Дорогі кавалюбчики, вітаю! Сьогодні маємо для вас аж три новинки. Вони різні. Я зараз коротенько про них розкажу, а потім додатково в стрічці зробимо обзор, може рілс, подивимось. Тож, перша – це Гватемала, називається вона Nuevo Oriente. Це натуральна обробка, вона дуже схожа, хто пам'ятає з наших старих каволюбчиків, на Гватемала Лабела Пакамара і на Гватемала Лабела Віла Сарчі. Дуже смачна кава, вона дуже збалансована, насиченість і кислинка обидві по трієчці. Дескриптори: малина, вишня, чорниця, і загалом ця кава дуже солодка. Якихось таких незвичайних ферментованих нот тут немає. Тобто це натуралка, але вона дуже смачна, навіть якщо ви п'єте тільки класичну каву, цю теж можна, вона буде крута. Друга кава – це взагалі моя любов. Це Колумбія, натуральна обробка Альта Цієло. Ця кава дуже схожа на Даніло Перес, на Санта-Моніку, частково на Індонезію. Тобто це така незвичайна гурманська кава з незвичайними присмаками, в неї теж натуральна обробка, достатньо висока кислотність, вона дуже насичена. Якщо ви любите якусь таку незвичайну каву, як я, дуже рекомендую, це просто топ. Третя – це класична кава, це Ексельсо, ферма Коцентраль. Кава має кислинку, як і майже будь-яка Колумбія. Вона насичена, вона абсолютно класична, в неї чиста, красива, яскрава чашка. Це мита обробка, обсмажена під еспресо. Якщо ви любите каву такого плану, як взагалі Колумбія Уїла та, можливо, Ефіопія Єргачов, якщо вам подобається Коста-Ріка, якщо ви любите насичену смачну каву з невеличкою кислинкою, я вам раджу. І навіть якщо ви не дуже любите кислинку, варто спробувати цю каву, бо тут кислинка в самому напої мало відчувається, вона є саме в післясмаку.